Тому що деякі колеги кажуть,
Я сподіваюся, що ми не дозволимо це зробити. Я вважатиму це актом державної зради. Це дуже страшна технологія троянського коня, яку придумали, я впевнений, в Кремлі. Роз'єднати нас з окупованими територіями кров'ю, а потім повернути їх накручених, зневірених, обманутих жителів і сказати: от вам, голосуйте за наших представників, які будуть по факту нищити Україну зсередини, вимагайте виплат за два роки, вимагайте те, що їхній ватажок, ставленик Кремля Захарченко, називає репараціями. Це страшна річ, це те, що нас завжди послаблює. Ми можемо зустрічати ворога гідно на фронті, і Путін не зміг Україну військовим шляхом завоювати, але всередині, через політичні інструменти, він насправді далі тримає Україну як політичну колонію. Я тут це постійно відчуваю.
а, якщо все ж таки такий законопроект буде в порядку денному, чи вистачить на нього голосів?
Якщо такий законопроект буде в порядку денному, ми будемо просити громадян зайти в парламент і не дати відбутися голосування.
Законопроект про вибори на Донбасі. Чи можливо його прийняття до того, поки не буде українського контролю над кордоном, поки не будуть покарані сепаратисти відведені війська?
Та не можуть бути вибори на окупованих територіях. Всі ж розуміють, що це безумство, що це фарисейство. А насправді, повторюється, це технологія легалізації спецагентів ГРУ і Ф С Б в якості українських начебто депутатів, українських начебто мерів, прокурорів, поліцейських, суддів і так далі.
Чи може влада протягувати цей законопроект, наприклад, під формулюванням, що є контроль е, О Б С Є над кордоном?
На технології обману вони дуже багаті люди, але я сподіваюся, що тут суспільство розбереться і не дасть себе обманути.
Для такого закону, закону потрібно двісті двадцять шість, не триста. Чи можливо вони в залі, наприклад, якщо законопроект розглядатиметься сьогодні на сьогодні?
Саме тому ми будемо просити громадян прийти і контролювати це голосування прямо тут. Це та ситуація, коли кожен громадянин має напряму захистити управління своєї держави.
Дякую.
Пане Єгоре, дозвольте коментар.
Я маю вже йти, бо голосування.